Головний успіх інтерфейсного UX дизайнера. В чому він та що там такого особливого? Давай з тобою подивимось. У мене є декілька пунктів на ноутбуці, на які буду дивитися та трошки розкривати це тезисно, тому що саме цей матеріал, він є частиною презентації з марафону, який нещодавно проходив, так, від нашого проекту «Мама є UX UI». Ми час від часу робимо такі речі, тому якщо не хочеш пропускати майбутнє, то підписуйся та переходь за посиланням, яке є під описом цього відео. От, так що таке успіх дизайнера в інтерфейсі? Що таке взагалі успіх в інтерфейсі? І як до цього прийти, так, як правильно розвиватися? Тому що найголовніша проблема причина у новачків та початківців – це те, що інформації дуже багато, це дуже сильно харить. Я це цілком на 100% розумію, тому що ти дійсно не знаєш, куди тобі потрібно рухатися, за що потрібно зачепитися, а що буде правильно використати прямо зараз, а що буде правильно вивчити прямо зараз. Тому що, блін, до цієї інформації напихано просто 300 тисяч разів. Я дивлюся, гортаю свій TikTok, там розповідають про шрифти, там розповідають про якісь там ще штуки, а потім оп, і попадається Артур, який розповідає, що, друзі, ну, юзер-персони робити для веб-дизайну це цілком неправильно. Так як же зрозуміти, що з цього правильно, а що ні? Ну, по-перше, я думаю, що тобі буде допомагати дуже сильно спільнота. Спільнота – це перший ключ, який я, напевно, для себе виділяю. Ми дуже великий акцент робимо і на курсі UX з нуля на спільноті, і інтерфейсник спільнота в нас є, так, в яку ти можеш доєднатися в будь-який момент, запитувати будь-які запитання, отримувати відповіді. Ось я зараз навіть просто покажу це. Там постійно щось відбувається, постійно хтось щось там пише, так? Один одному допомагає, розповідає. І там постійно є двіжуха. І це найголовніша штука, яка допомагає рухатися. Це люди навколо, тому що ти можеш просто закритися в своїй коробочці, ось так сидіти та не розуміти, що там навколо тебе відбувається. Так? Люди поруч постійно підкажуть, постійно допоможуть. Тому бути поруч з спільнотою – це один з найголовніших ключів до успіху, так, і до навіть розвитку нетворкінгу, тому що нетворкінг є невід'ємною частиною в пошуку контракту, в тому, що ти зможеш стати професіоналом, який отримує цікаву роботу та контракти для себе, окрім того, що там існує на Work.ua, так, DOU, Djinni і ось цих дешевих фрілансерських платформах, де тебе хочуть найняти за копійки. Коротше, приділяй увагу та пам'ятай постійно про спільноту. Ще важлива порада – це те, що я постійно також розповідаю на марафонах, я про це кажу і початківцям, які мені пишуть в Instagram, які пишуть там в Телеграм, і в нашу спільноту. Я постійно з вами спілкуюся, друзі. Хочу сказати вам велике дякую, тому що саме ви допомагаєте розуміти найголовніші проблеми, так, допомагати відповідати на великі питання, і саме через це ми рухаємося далі. Але Те, що потрібно робити, це просто поступово та потрошечки вивчати. Так? Якщо ти подивився та дізнався, що існує якась нова методологія, так, яку можна прямо зараз використати, то потрібно краще запитати в людини, яка там може тобі допомогти, так, що це буде тобі надавати, якщо ти не можеш зрозуміти цінність цієї штуки прямо зараз, прямо в цей момент, то круто піти до людини, яка може з свого досвіду тобі розповісти, що та до чого. Так, як я, наприклад, розповідаю про ці юзер-персони, які не потрібні для веб-дизайну. Але це вже взагалі інша історія. Поступово вивчати потрошки ці речі. Подивився, то ось, наприклад, тобі не потрібна дуже велика дизайн-система, за якою потрібно зараз слідкувати, яку повністю потрібно всю пробудувати. Так? Ти малюєш, наприклад, якийсь мобільний додаток чи там веб-сервіс, так, він невеликий. Але твій мозок не дає тобі можливості стати спокійніше через те, що тобі здається, що потрібно мати всі стани кнопок, так, в цій системі, в цьому кіті, який ти будуєш, всі стани кнопок, потрібно мати всі стани інпутів, всі стани просто карток. Ось всі дрібнички в велику систему потрібно прямо зараз побудувати. Хоча це неважливо. Зараз тобі потрібно швидко закрити задачу, і там може вистачати навіть безкоштовного кіту, який не ти будуєш, а ти просто копіюєш десь там з Figma Community. Тобто, просто поділяй речі та намагайся постійно розуміти та аналізувати, так, важливість. Чи буду я зараз це використовувати, чи потрібно це зараз мені, чи це мені може знадобитися пізніше, і я можу дійти до цього пізніше, так, вивчати можу це пізніше. Це дуже важливий лайфхак, який може допомогти, тому що я в свій час дуже багато втрачав своєї енергії на те, що розпилявся та хотів знати просто все підряд, тому що ти голодний, так, до знань, це нормально, але ти просто через це можеш втомлюватися та не рухатися, ти можеш себе сповільнювати. Це може бути зворотній взагалі ефект від того, що ти очікуєш, так? Ти думаєш, що зараз я буду вивчати, зараз я буду сюди йти, тут на навчання, тут на навчання, тут я відео подивлюся, 300 статей перечитаю. Так, і виходить, що ти просто втомлюєшся в кінці, і в тебе каша така в голові, ти не знаєш, що з цим робити, в тебе ось так дзвін якийсь там всередині, і ти не розумієш, звідки він. А він з того, що ти просто втомився, тому що потрібно поступово, потрошки, невеличкими дозами так отримувати для себе інформацію, аналізувати і бути щасливим та спокійним через це. Не потрібно вкидати все, що там тобі здається, що потрібно мати. Ось, і від цього ще є один момент, про який можна розповісти, це те, що потрібно розуміти цінність досліджень, які ти будеш робити, так? Що це за дослідження, яке ти хочеш зробити прямо зараз? Що воно тобі буде надавати? Ти хочеш Подивитися на конкурентів, щоб що? Щоб там побудувати ось цю табличку магічну, щоб вона круто, об'ємно виглядала, але нічого тобі не надавала. Або ти хочеш подивитися на конкурентів, щоб зрозуміти, блін, а як вони прикольно ось цю фічу застосували, так? Як виглядає user experience, чи як виглядають маленькі ось ці паттерни саме ось в цьому блоці, на цьому екрані чи в цьому сценарії, так? Чи як взагалі працює весь сценарій, щоб проаналізувати та побудувати з цього свій, так? Тому що є ось люди, які будують ось ці великі картки, які нічого просто не надають, просто великий об'єм інформації, а що з ним робити, не знаю. Це проблема, не треба так робити. Важлива порада – це відпочивай, будь ласка. Не забувай про те, що ти людина, як би тобі не хотілося навчатися, ставати ще крутішим, ще сильнішим, потрібно пам'ятати, що потрібно відпочивати. Це звучить трошки дивно, але навіть скрізь 8 років професії, які я вже пройшов, в мене є досі проблема, що я не можу нормально планувати свій відпочинок. Так? Я можу планувати свої проекти, я можу планувати, блін, якісь свої ідеї, так? Там відео, контент, дизайн, навчання, я все можу планувати, але в мене є проблеми з тим, щоб спланувати те, що я буду нічого не робити, так? Що я буду десь відпочивати. В мене вже починається якась тривога просто через думки, що я деякий час не буду тримати в курсі свою голову, свій мозок щодо того, що відбувається, так, який процес, що я його контролюю. Просто думка про те, що я на якийсь час відпущу це, так, не буду тримати, в мене вже визиває якийсь стрес всередині. І потрібно це вчитися робити, напевно, з самих перших кроків, я вважаю. Ось. В мене написано тут «не забувай про спільноту», але я про спільноту вже все сказав. Чесно, вже все сказав, що спільнота супер важлива, найважливіша річ, яка може бути в твоєму розвитку, це спільнота, це люди поруч. Так, це не ментор навіть, не хтось там дуже професійний чи твій вчитель, це просто люди, які навчаються разом з тобою, так, хто там трошечки крутіше за тебе, але ви ділитеся своїми думками, ви разом зрощуєтеся. Тут, напевно, важливо додати, що в кожній спільноті є якийсь душніла, який буде нити, щось там погано розповідати, намагатися критикувати, просто, коротше, вливати якийсь негатив. І від таких людей потрібно позбавлятися. Навіть якщо спільнота крута, але там є така людина, що, скоріше за все, дуже часто трапляється, просто потрібно його ігнорувати, чи не бачити, чи просто не вступати навіть в діалог з такими людьми, тому що вони просто висасують твою енергію, вони намагаються свою призму та парадигму сприйняття того, що відбувається навколо, перекинути на тебе, і ти навіть на якомусь автоматичному рівні, так, фоновому, можеш це сприйняти і навіть не зрозуміти. І просто також почати там душніти чи бути ось таким неприємним чуваком в спільноті, <laughs> коротше, в розвитку дизайнерів. Тому за цим потрібно слідкувати, про це слід пам'ятати, дуже важлива річ.
Ось, і остання, так, штука, про яку хочу розповісти, тому що ми робимо дуже короткі ролики, так, ми поки що навчаємося, я дивлюся на ваші коментарі, до речі, залишайте їх, будь ласка, також ось знизу під відосом залишайте, я хочу дивитися, що все ж таки цікавіше, мені важливо знати твою думку, так, ваші всі думки. Це слідкуй за своїм робочим місцем, так, тому що те, що відбувається ось навколо тебе, навіть там перший день твій в дизайні, але ось зроби все навколо себе обережним, щоб ти на це не відволікався. А це моя, напевно, найголовніша філософія, тому що я майже кожен день протираю тряпочкою чи якимись там серветками, чи ще там чимось весь свій робочий простір, ноутбук, там клавіатури, ці коврики, планшети, колонки, все, що є, там мікрофони, я все це протираю, щоб воно було обережно, так, щоб я сідав і не на що не відволікався, щоб я розумів, що навколо мене просто така спокійна енергія вже існує, і в саме цій атмосфері я можу існувати та продовжувати робити те, що мені потрібно. Тому що робоче місце – це просто дзеркало твоїх робочих процесів та того, що ти робиш, та як ти навчаєшся. Так? І це не важливо, ти там крутий дизайнер вже з досвідом там, через 5 років, чи ти дизайнер, який тільки-тільки хоче бути дизайнером, чи будь-хто, ось ти просто сідаєш за свій комп, так? Твоє робоче місце, воно повинно бути обережно. Я думаю, що це не тільки до дизайну відноситься, а стосується будь-якої професії, чим би ти не займався, але ми кажемо та розмовляємо зараз про дизайн, тому тримай ось якось таку тонесеньку ниточку з тим, що все повинно бути обережним, але без ускладнення, коли ти вже починаєш з глузду з'їжджати, і тобі здається, що десь там впала пилинка, потрібно це дуже швидко протерти, там прибрати. Ні, так не потрібно робити, тому що кудись там на лікарню з білими халатами ти поїдеш. Ось, на цьому, напевно, все. Будемо закінчувати наш ролик. Намагаємось розвиватися. Ще раз, якщо в тебе є якісь думки, поради, будь ласка, пиши коментарі. І не забувай підписуватися в нашу спільноту «Інтерфейсник», де є вже майже 900 дизайнерів, які діляться досвідом взагалі різних рівней. Так, не забувай підписуватися на Телеграм, який називається «Мама я UX UI». Це мій особистий блог, там, де я пишу про дизайн, розповідаю. Ось так він виглядає. Так, і не забувай підписуватися на Instagram, в якому також дуже багато мого лайфстайлу, де можна подивитися на те, що я роблю, як ми розвиваємося, та спілкуватися, задавати свої питання. На цьому все. Якось так. Дуже скоро з тобою побачимось.